Яка історія з вашого життя настільки нереальна, що ви б не повірили, якби її розповів хтось інший? В цьому відео ви почуєте історії про неймовірні співпадіння, доленосні зустрічі та рибу, яка виросла на дереві. Виявилося, що одна з моїх однокласниць, яку ми вважали п'ятнадцятирічною дівчиною, насправді була тридцятирічною жінкою. Загугліть Трева Тронбері. Це дика історія про жінку, яка продовжувала прикидатися підлітком-втікачем і потрапляла до прийомних сімей у різних штатах, поки їй не виповнилося двадцять сім років. Зустрілися з чуваком на Xbox Live і деякий час грали разом. Через пару тижнів я влаштував вечірку в своїй квартирі, і один із моїх сусідів по кімнаті запросив свого друга. Я зустрівся з ним і трохи поговорив, перш ніж зрозумів, що це той хлопець, з яким я грав у Xbox. Виявляється, він весь час жив у сусідньому будинку. Після цього ми з друзів по Xbox перетворились на справжніх друзів. Маю схожу історію. Мені було сімнадцять років, коли я грав у змагальному лобі C S G O і згадав у голосовому чаті, що мені потрібно швидко закінчити гру, бо я мав зробити домашнє завдання з фізики. Один із моїх товаришів по команді відповів, що йому теж треба виконати завдання з фізики. Після чого ми запитали один одного, в якому місті кожен з нас живе. Виявилося, що у нас той самий вчитель фізики, той самий урок і однакові домашні завдання. Пізніше він надіслав готове домашнє завдання через Discord, щоб я його списав. Дякую. Випадково викинув тисячу доларів у Нью-Йорку. Вони були в конверті, який мій партнер несвідомо відклав на переробку. Я поїхав до центру переробки на Стейтен-Айленді, пробрався буквально крізь гору паперу, журналів, картону і справді його знайшов. Це моя найкраща правдива історія, і я не думаю, що більшість людей мені повірить. Якось я орендував квартиру в Софії, Болгарія. Моїм сусідом був хлопець років двадцяти, який постійно слухав хаус-музику і щодня приводив нову дівчину. До речі, відео про незвичайних сусідів можете подивитися за посиланням в описі та за підказкою в кутку. Він завжди розмовляв з дівчатами дуже голосно і сміявся як шакал. Сусід мені настільки набрид, що я почав чути його голос уві сні. Тому я вирішив відпочити і поїхав на тиждень до Греції. Відпочинок там досить доступний. Я зупинився у невеликому готелі. В мене була гарна кімната з видом на море. Раптом із сусідньої кімнати я почув хаус-музику. Що це за удача? Я ввічливо попросив двох німкень з цієї кімнати трохи зменшити гучність, після чого пішов випити трохи пива. Коли я повертався назад, я чітко почув шакальський сміх мого надокучливого сусіда з кімнати німкень. Я втрачаю розум. Я чітко усвідомлював, що мого сусіда там бути не могло, у жодному разі. Наступного дня я знову почув його голос за стіною, але цього разу я почув не лише голос, а ще й хаус-музику. День третій, знову цей голос. Я почав думати, що божеволію. Четвертий день. Я пішов до німкень саме тоді, коли мій сусід щось говорив найголосніше. Я помітив його чашку на екрані ноутбука дівчат. Виявилось, вони познайомилися з ним на якомусь сайті знайомств кілька днів тому і разом слухали музику. Я навіть не міг злитися. Тож я взяв собі пляшку пива і випив її з дівчатами. Ми сиділи з ним в скайпі та слухали його божевільну хаус-музику цілий вечір. Я вже думала, ти скажеш, що в тебе діагностували шизофренію. Я рада, що в тебе немає психотичного розладу.
Одного разу мій тато потряс дерево в нашому саду, і з нього звалилася ціла форель. До сьогодні я дивуюся, звідки взялася та рибина. Я припускаю, що птах впустив його, але поблизу немає великих водойм. Може, сусіди викинули його з вікна. Я випадково зустрів чувака, з яким я народився. Наші мами народили нас в одній лікарні, в один день і в одній реанімаційній палаті. Через двадцять п'ять років на іншому кінці країни він зустрічався з моєю сусідкою по кімнаті. Мій брат зустрічався з дівчиною, і їх відносини вже були досить серйозними, тому він привів її, щоб познайомити з батьками. Під час розмови моя мама впізнала в ній дитину жінки, з якою вона ділила лікарняну палату, коли була вагітна моїм братом. Наша мама і мама братової дівчини лежали в одній палаті після пологів. Вони навіть підтримували зв'язок кілька років, але, як це часто буває, зв'язок втратили. Зараз мій брат та дівчина в шлюбі виховують трьох дівчат. Вони народилися з різницею в один день. Я професіонал з програмного забезпечення з двадцятип'ятирічним досвідом, розлучений, без дітей. Маю Honda Accord дві тисячі двадцятого року випуску та кота на ім'я Snuggles. Я володію двома об'єктами нерухомості, мені подобається подорожувати, читати та перекладати давньоанглійські та давньогрецькі твори. Я ходжу до церкви та регулярно волонтерю в притулках чи харчевнях. Проте в моєму резюме є дивний дворічний проміжок, коли я взагалі не працював. Я розповідаю людям, що в той час займався захоплюючим проєктом і відпочивав від корпоративного світу. Правда в тому, що кілька років тому я подорожував Центральною Америкою і мене викрали з метою отримання викупу. Мого друга по подорожі вбили, а я зміг втекти від викрадачів і пробрався до кордону. Та ситуація дуже травмувала мене, і я перестав працювати. Просто крутився біля будинку моєї мами протягом року, поки не витримав і зрештою на деякий час залишився бездомним. Потім я зібрався, влаштувався на роботу, і все стало так, ніби цієї історії і не було. Я нікому про це не кажу, бо ніхто мені все одно не повірить. Одного разу я пішов на святкову вечірку нових колег у Нью-Йорку. Через тридцять хвилин я усвідомив, що опинився за неправильною адресою, коли не зміг знайти свого колегу. Але я знайшов Ансела Елгорта та Тімоті Шаламе, які сиділи на дивані. Здається, я розповідав цю історію раніше, але ось. Я навчався на другому курсі, а моя мама працювала в лікарні начальником охорони. Іноді вони проводять тренування, щоб перевірити кожну систему, включаючи тренування з викрадення немовлят. Тож мама привела мене, і мені довелося піти в кімнату з немовлятами і вкрасти фальшиву дитину. Я засунув її в сумку, лол, побіг до сходів і вибрався. Одна з медсестер кинула мені в голову черевик. Тестування на проникнення – це реальна сфера, де ви можете робити ці речі. Проникати в компанії та дивитись, як далеко вдасться зайти, перш ніж працівники викличуть службу безпеки.
Ми зі старшим братом маємо алергію на бджіл і використовуємо епіпен у разі, якщо нас жалять бджоли. Коли мені було шістнадцять, я разом із батьками та сестрою був на турнірі софтболу за межами штату. Мій брат залишився вдома. Я стояв з боку поля, роблячи розминку, і раптом відчув гострий пекучий біль у лівому біцепсі. Я злякався, подумавши, що мене вжалила бджола. Я оглянув себе, але на шкірі не було жодного сліду, ні укусу, ні почервоніння, ні набряку. Не минуло й п'яти хвилин, як мені подзвонив брат і сказав, що його щойно вжалила бджола в ліву руку і що йому довелося використовувати свій епіпен. Його вжалили в лівий біцепс, і без будь-якої причини в той самий момент за три штати я відчув, ніби мене вжалила бджола в те ж саме місце. Я досі не маю цьому пояснення. Коли мені виповнилось чотирнадцять років, мої батьки ніяк не могли оформити мою картку соціального страхування, бо хтось мав таке ж, як у мене, прізвище, ім'я та по батькові, і до того ж народився в той самий день, що і я. Коли тато забрав мою маму з новонародженим мною з пологового і привіз нас додому, сусід вибіг на вулицю, наставив рушницю мені в обличчя та закричав на моїх батьків. «Заберіть цю довбану дитину кудись! Ця штука буде плакати і робити занадто багато шуму!» Зайве говорити, що була викликана поліція, а також задіяна група спецназу. І після цього ти був наймовчаснішою дитиною? Ні, я був жахливою дитиною, на мою думку. Якось, коли мені було шістнадцять, я залишився на ніч у своєї дівчини. Було вже досить пізно, і ми лежали в її кімнаті, дивлячись фільм, коли раптом побачили, що в її вікно дуже сильно засвітили якісь фари, ніби якась машина намагалася врізатись в будинок. Ми обоє закричали і вистрибнули з ліжка, потім нічого. Ми вибігли подивитись у вікно, але на під'їзді не було жодної машини, окрім машини її матері. Їхній під'їзний шлях був довгим, а будинок стояв далеко від дороги, тож якби хтось там був, ми б його побачили. Незабаром після цього задзвонив телефон. Дзвонила поліція, щоб повідомити її мамі, що її тато п'яним врізався в чийсь будинок. Усі були в порядку, на щастя. Ми розповіли її мамі про те, що пережили, але вона нам не повірила. Ніхто, кому ми розповідали цю історію, не повірив, тому ми просто вирішили залишити цю історію при собі. Навіть через двадцять три роки ми все ще час від часу говоримо про той випадок. Це явно найдивніша подія за все моє життя. Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте ваші найнеймовірніші історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!